Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Сьогодні я хочу поговорити із вами про благословення їжі. Тому що зачастую сьогодні люди сідають до трапези і не благословляють їжу, яку вони споживають. Ось тому я і хочу вам запропонувати ці дві маленькі короткі молитви, які потрібно читати перед споживанням і після споживання їжі. Молитва перед споживанням їжі. Можна прочитати молитву «Отче наш» і ось цю коротеньку молитву. Очі всіх на Тебе, Господи, уповають з надією, бо Ти даєш поживу всім вчасно, простягаєш свою щедру руку і всіх насичуєш милістю своєю. Амінь. І потім старший хтось чоловік бере, складає руку так, як потрібно хреститися, і благословляє стіл і те, що знаходиться їжу на столі, вверх, низ, ліво і право, і промовляє: «Благослови, Господи, їду і пиття рабам Твоїм». Після споживання їжі побожно можна прочитати молитву «Отче наш» і так само прочитати ось цю коротеньку молитву подяки. Дякуємо Тобі, Христе Боже наш, що наситив нас земними Твоїми благами, не позбав нас і небесного Твого Царства, але як прийшовши посеред учнів Твоїх, Спасе, мир даруючи їм, прийди і до нас, і спаси нас. Амінь. Дякуємо Тобі, Боже, за все. І ось так, дорогі браття і сестри, ми будемо дякувати Богові за той насущний тяжкий хліб, який сьогодні ми заробляємо, і він буде благословенний. І та еда, яка є у нас на столі. Слава Ісусу Христу!